Вітаю, друзі, вітаю вас. П'ятниця вечір. Завтра у нас ввечері стрім, прямий ефір. Збирайтесь побільше, щоб вони були у нас продуктивні, ці прямі ефіри. А сьогодні у нас цікаві теми. Перша тема: хто у нас очолює, є батьками, батьками е, батальйону уклоністів, батьками батальйону уклоністів, а можливо і керівниками. Що там у нас в Севастополі, ну і інші такі цікаві деталі. Почнемо з того, що серйозніший удар і серйозніший ущерб для нашого флота, сказав пропагандист Карнаухов з Ісусом на, на ноутбуці, таким Ісусним лицем і кривим обличчям, сумує через удар по штабу Чорноморського флоту. Ну і що? Ви нас тут лупили і лупите всю кожну ніч, кожен день, то міги, то ще щось, то ще щось. Ждав Севастополь, дочекався. Знаєте, як той пісні? Ждет Севастополь, ждет Кронштадт, да, да, там щось таке, я, не, <laughs> я вже не розумію. Ну, дождався, дождався. Ось і дождався. Так, пункти швидкої допомоги в Севастополі забронювали сорок місць для поранених, в основному офіцерів. Кількість загинувших не публікується. Ну що, а Аксьонов каже, всі ракети збиті. Всі ракети збиті. Нічого не прилетіло, нічого не, все нормально. У нас працює, у нас работает П В О. У нас работает П В О. Декілька десятків загиблих є. Це пишуть російські пабліки. А знаєте, що мені ще цікаво і, і смішить, що пишуть, да, там росіяни? Как же они могли? Там же могут быть дети, там же могут быть школы. Я не хочу по дітям, я не хочу по школам, я не хочу по цивільним домам. Але, вибачте, когда она говорит, как же они могли, хохлы, звери, знищили у нас міста, знищили у нас території, знищують у нас все, а хохли винні. Ну і нові взриви е, зараз в Криму, в Саках. Сьогодні цілий день. Цілий день у нас іде, цілий день у нас іде, друзі. Цілий день. Я хочу вам сказати, не тільки там такі, а ось і у нас є. Я про батьків уклоністів Порошенка і всіх розповім чуть Чуть-чуть-чуть. А зараз я хочу подякувати не уклоністам, не тим, хто удрав, не тим, хто бреше все весь час, не тим, хто не допомагає армії, а тільки робить вигляд, а дійсно тим, хто віддає останнє, і тим, хто знає, що окрім нас ніхто нічому не допоможе. Я хочу подякувати тим, хто підтримує канал, так, як, котрі теж пишуть прямо на підтримку каналу. Нашим спонсорам величезна подяка, величезна подяка і донаторам Маймур Ользі, Олекса Любові, Лазебник Валерію на Монобанк задонатив, В... Величка Оксана, Кілєва Олександра, Семенець Сергій на А-банк задонатив, Репешка Любові, а також хтось о тринадцятій двадцять п'ять на Монобанк. Велика вам подяка, друзі. Я дякую і оголошую людей два рази на день. В п'яти хвилинках вранці і ввечері. Якщо хтось щось пропустив і не почув себе, послухайте, вибачте, я намагаюсь це зробити дуже пунктуально і дуже нормально. Так от, що, йдемо далі. Ось які у нас є люди. Пишуть. Пи... Ось дивіться, вони, оті люди, які проти президента, які його люто й ненавистю ненавидять, або просто заробітчани, вони працюють як звичайні рупори і як звичайні тупі, безтолкові передатчики. Ось дивіться, що пише. Я не буду називати ні фам... ні прізвищ, нічого. Зеленський ні слова не згадав ленд-ліз. Ні слова не згадав ленд-ліз. Тому він, Маркарова і інші працюють на Кремль. Ну, я взагалі не розумію, що це таке, як це вони працюють на Кремль. Друзі, я щиро дякую Ножиковій Людмилі за ваш донат. Прямо от під час запису цієї передачі. От прямо зараз. Так я уже, уже, уже Зеленський – це проект Ю, Юлі, чи проти Юлі, чи це проект Порошенка, чи це... Слушай, слухайте, ви просто тупі. А чому президент не згадав ленд-ліз? Ви в цьому впевнені? Ви були в його делегації? Ви були в тієї делегації? Ви зараз пишете з Америки чи з Канади, де був президент? Ви були на переговорах? Ви знаєте, про що президент говорив? Я не знаю, згадав він чи не згадав. Але те, що президент перевертає, приїжджає до нього одне ставлення, а вибуває і гроші, і озброєння, і, і навіть культурні цінності передали американці, які затримали росіяни, вивозили, украли в Криму.
Ну, це, блин, щось. Це щось. Я таким людям завжди кажу, вони туди попали. Ось ви пишете на моїй сторінці, да, тут, тут люди чемні, здорові, веселі, класні українці, вони допомагають Україні. Тут люди розумні, вам не сюди, вам треба туди, в палату, до своїх. Там серед тупих, безмозглих, кровожадних, ненависних, там ви будете себе почувати добре. Ось вони уходять. Ну і давайте зараз ми, друзі, поговоримо з вами про батьків уклоністів, про батьків уклоністів. І знаєте, я б, мабуть, не трогав, не чіпав би, не трогав, не, не робив би нічого цього, якби ви підписались на мій канал, поставили вподобаєчку, обов'язково. Це так допомагає, дійсно допомагає. Чим більше вподобайочок, тим, тим краще. Дзвоник і розповсюдили. Так от, така собі, така собі Ірина Геращенко, ви знаєте таке? Ірина Геращенко сказала, що уклоністи – це люди, які руйнують країну. Ну, знаєте, я ж багато читаю, вивчаю, що запам'ятовую, знаю. Так от, коли вона це сказала, ну я згадав, що у неї ж племінник, племінник знаходиться на Балі. Йому двадцять сім років. Зовуть його Олексій. Прізвище Зацепін. Це прізвище чоловіка. А це е, син брата чоловіка. Ну, близький, близький родич. І він в двадцять сім років на Балі гуляє, їсть креветок, їсть лобстерів, гуляє з дівчатами, танцюють, я не знаю, під яку музику. Він не в Україні. Я не хочу сказати, що він повинен бути на... Але він хоча б повинен бути в Україні. Як це, Ірина Геращенко, як це відбувається? Чому ті люди прості, які тікають, ви вважаєте їх уклоністами, і ми всі вважаємо їх уклоністами, і є вони. Чому ви свого племінника вважаєте неуклоністом? А може він вже не племінник вам? Може ви відречетесь, може ви напишетесь: відмовляюся від племінника, він не мій племінник, він племінник чоловіка. Потім відмовляюся від чоловіка, він не мій чоловік, він, він дядько племінника. Це стидно. Йдемо далі. Це співголова фракції Є С в Верховній Раді Ірина Геращенко. Тьотя уклоніста. Йдемо далі. Голова партії, їхній бос, їхній спонсор, їхній донатор і так далі, і так далі Петро Порошенко.
Я ще раз кажу, я чіпаю, але так, коли до діла доходить. Так ось він має сина артилериста, офіцера, учасника бойових дій, нагородженого медалями, відзначеного, депутата Верховного, Верховної Ради восьмого скликання Олексія, якому тридцять вісім років, і він не в Україні. Він навіть не в Україні. Я ще раз не кажу, щоб він був на фронті. Ось, замітьте, я цього не кажу. Хоча б в Україні, як ми всі. Але він втікач, уклоніст, ще й багатий уклоніст, на якого переписано дев'яносто відсотків майна Петра Порошенка. тридцять вісім років, офіцер з досвідом, як повинно бути. Далі, син Петра Порошенка Михайло. Ну, тут скромніше. Він, він тільки любитель російської музики, російських груп, а також російської мови. А ще він знає одне, що папа е, на, на Україні, як він сказав, просто бабки заробляє, зарабатывает. От і все, йому двадцять два роки. І він в Лондоні, він не в Україні. Це не уклоністи? Ірина Геращенко, діти вашого боса не уклоністи, як і ваш племінник. Далі, Луценко Юрій Віталійович. Є у нього син Олександр, артилерист, мінометник, учасник бойових дій, відзначений також медалями. Де він? А скажіть, де він? Ну, не в Україні точно. Точно не в Україні. А ще є Віталій Юрійович Луценко, міжнародник, міжнародник, двадцять три роки. Де він, Віталій Юрійович Луценко? Так ось батьки уклоністів, батальйону уклоністів, це Порошенко, Луценко і Геращенко. А далі всі. Беріть кого завгодно. Кого завгодно. Тут мені можуть писати і вже писали. А син, типа, Данілова, також уклоніст, десь він чи в Америці, чи де. Друзі, якщо він в Америці, якщо це правда, якщо це дійсно так, пишіть, напишіть і давайте спитаємо у Данилова. Я ж не проти, я тільки за. Закон один для всіх. Хоч для Данилова, хоч для Ляшенка, хоч для Петренка, хоч для Порошенка, хоч для Геращенка. Неважливо для кого. Якщо це правда, давайте. Давайте туди Ткача, давайте туди, я не знаю, схеми, що там, гроші, давайте розслідувати це все. І якщо це правда, виводимо на чисту воду. Ви кричите, що там Резніков корупціонер, да, і ось там приїхала а, Пенні Пріцкер, яка буде контролювати гроші і перевіряти Міністерство оборони. І ось вона дасть, вона покаже, що Резніков, вона доведе, вона все доведе. Я ж не проти, друзі. Доведе.
Раді Бога, Резніков причетний? Давайте садити. Ви знаєте, мені все одно. Я ж не як оті наші дівчатка є в нашій, ну, в, на, в нашій середи, що на того не можна, на того ні. Якщо це вор, то він вор, неважливо де. Якщо він корупціонер, то він корупціонер, неважливо де. Але доведіть, не пишіть, не кричіть, не візжіть, не тупотіть ногами. Все, друзі, я вам дякую. Дякую, що ми разом. Чекаю ваших підписок, чекаю ваших розповсюджень, чекаю ваших лайків. Ну і донат. А, да, спальники відправили. Була заминка після замовлення, там щось у них з обладнанням. Відправили, оплатили. Величезна всім подяка. І є замовлення. Є замовлення від новоприбувшої підрозділа туди до нас, на Донбас, правда, не в моєму районі, але там служить командиром мій товариш, добрий, якого я знаю з чотирнадцятого року. Є нові замовлення, будемо якось робити. Можливо, більше, а можемо, а може будемо ділити те, що є на двох. І Петру, і туди. Не буду називати де, що і як. Потім розповім. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.